Попри небезпеку і постійні обстріли, українські підприємства працюють і підтримують нашу економіку. Товариство з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське» за підсумками дві тисячі двадцять третього року сплатило до бюджетів усіх рівнів майже сімсот тридцять мільйонів гривень податків і зборів. А це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять другого. Зокрема, підприємство, яке спеціалізується на видобутку вугілля в шахті Краснолиманська, сплатило понад шістдесят п'ять мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Ну, як на мене, Дмитре, знаєш, сума дуже немаленька, враховуючи те, що нам, нашому бюджету потрібна кожна копійка для того, щоб ми могли забезпечувати наших вчителів, наших лікарів, бюджетників, вчасно платити заробітну плату, пенсіонери, щоб вчасно отримували пенсії, то дуже добре, коли у нас є такі підприємства, які сплачують вчасно, попри війну, попри всі загрози, бо ось це, наприклад, підприємство, воно в Донецькій області знаходиться, на хвилиночку, за дуже недалеку відстань від лінії фронту. Тому дуже добре, коли, попри все, все-таки підприємство платить податки.
Ну і якщо сума податків зростає, вочевидь, і підприємство може більше заробляти, що теж добре, і забезпечувати роботою працівників. Якщо додатки, якщо доходи збільшуються, можливо, можна буде розширювати підприємства, надавати більше робочих місць. Одним словом, чим більше роботи, тим краще.